Полома наваляється. Зараз. Це твоя Так, так, так. А потім будуть говорити, дзюбок, чи ти на планерці їх напрягаєш. А як їх не напрягать? Ти мені скажи, як не напрягать? Це тоже твоя палуба. Це не відходить до палубки. Я скажу так, всі думають, от купив опалубку і все, золоті гроші будеш заробляти. Друзі, ви помиляєтесь, ви рахуйте, скільки у вас його опалубки вкрали. Скільки у вас опалубки поламали, скільки опалубки, особливо фанери. Ну, В рік, я вам скажу так, зараз я кожного року правда, вже навчився з Європи закупляти фурами фанеру. От от і гроші. Я, я, думають, скажу, що... я скажу більше, що якби Дзюбака мене штовхали, що там треба щось забрати, вже я мав би п'ять комплектів опалубки і би своєю опалубкою. Яку просто нас обирав би після його хлопців. Ні, ну ми ж з Миколою якби <laughs> чуть Інші е відносини. Так, по-партньорськи працюємо, так що. Але хлопці ale, не дивляться. Ніякі хлопці не дивляться. 70% бетонних робіт виконує. Ну no, no, не скажу, що 80%. 95. 95. <laughs> 95%. <laughs> 95. <laughs> 95. <с1> <с attire> Хотів хоті про себе чуть-чуть, типу так, ну не знаєш, виконать 95%. ну Багато робимо, ну і багато не робимо насправді. Але якщо потрібно, звертайтесь, зробимо. Гарний дом буде. Тут дом буде класний. Реально крутий дом буде. На пагорбах. Я ще хочу з тої сторони вигляд подивитись. Було мене валяється. Зараз. Це твоя Так, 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 так. А потім будуть говорити, дзюбок, що ти на планерці їх напрягаєш. А як їх не напрягать, ти мені скажи, як не напрягать? Це то вже до палуба. Це відходи до палубки. За 9 років. Я скажу так, всі думають, от купив опалубку і все, золоті гроші будеш заробляти. Друзі, ви помиляєтесь, ви рахуйте, скільки вас є опалубки крали, скільки у вас є опалубки поламали. Скільки опалубки, особливо фанери. ну В рік, я вам скажу так, зараз я кожного року правда, вже навчився з Європи закупляти фурами фанеру. От, от і гроші. Я, я скажу що... більше, що якби Дзюбака мене штовхали, що там треба щось забрати, вже б я мав би 5 комплектів опалубки і своєю опалубкою, яку просто назбирав би після його хлопців. Не, ну ми ж з Миколою. чу-чуть е... інші відносини. По-партньорськи працюємо. так що. Але, але хлопці не дивляться, ніякі хлопці не дивляться. 70% бетонних робіт виконує. Ну, ну не скажу, що 80% -ки. 95. 95. 95. 95. 95. Хотів про себе чуть-чуть, типу так.